Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні сирки в шоколадній глазурі. Готуються вони дуже просто, швидко, а головне з доступних інгредієнтів. І для сирків нам потрібно звичайний кисломолочний сир, вершкове масло, цукор, кокосова стружка і ванільний цукор. Також для глазурі нам буде потрібно шоколад і рослинну олію. В миску перекладаємо сир кисломолочний. У мене в пачці двісті п'ятдесят грам, я додаю ще п'ятдесят грам з другої пачки. До сиру додаю цукор, ванільний цукор, кокосову стружку і розтоплене охолоджене вершкове масло. Детальну кількість інгредієнтів дивіться під відео. Все це гарно перемішуємо до однорідної маси. Беремо сирну масу і формуємо сирки. Я роблю джгутик, щоб приблизно у мене з одного джгутика вийшло два сирка. Беру лінійку, щоб вийшли приблизно однакові, і за допомогою ножа розрізаю на рівні частини. Роблю я зразу на пергаменті, так як буду відправляти в морозильну камеру. З усієї сирної маси формую всі сирки. Ось наші сирки готові. Відправляємо в морозильну камеру на сорок хвилин. Тим часом приготуємо шоколадну глазурь. Шоколад у мене молочний. Нам потрібно розтопити на водяній бані або в мікрохвильовці. У розтоплений шоколад будемо додавати рослинну олію і ретельно перемішаємо.
Переливаємо шоколадну глазурь в високий стакан. Виймаємо з морозильної камери сирні заготовки. Я одягаю їх на ножик, можна на шпажку, і вмочаю в шоколадну глазурь. І назад відправляю на пергамент. І так всі сирки я вмочаю в глазурь. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вгору, натискайте на дзвіночок, щоб приходили вам нові повідомлення про мої відео. Там, де був ножик, я закриваю глазур'ю шоколадною, щоб не було видно сира. Готові сирки буду прикрашати. У мене така в Польщі є глазурь, продається, її потрібно замочити в гарячу воду на пару хвилин. Я взяла жовтий колір і буду поливати по сирках. Готуються сирки дуже просто та швидко, а виходять дуже смачні із натуральних інгредієнтів. Таких в магазині ви не купите. Такі сирки можна зберігати в морозильній камері три місяці. Головне герметично їх закрити. Готові сирки відправляємо в холодильник ще на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось такі сирочки в домашніх умовах за простим рецептом у нас вийшли. Ось так вони виглядять в розрізі всередині. Всім смачного! До побачення!